Емочки бокаші для компосту виробництва Мікробіоефект. Спеціалізований препарат для компостування, для використання в першу чергу в побутових ем-компостерах для компостування харчових відходів. Багато домогосподарств стикається з тим, що вони змушені викидати харчові відходи на сміттєзвалища, тим самим порушуючи екологію. Але ж можна знайти інший шлях використання цих харчових відходів, перетворивши їх на добриво. Для цього існують спеціальні побутові ем-компостери, куди закладаються харчові відходи, і вони пересипаються цими бокашами, завдяки чому вони проходять первинну ступінь компостування, яке називається ферментація. Тобто вони ферментуються, після чого вони можуть зберігатись певний час, допоки вони не потраплять в ґрунт, і там вони стануть повноцінним компостом. Можна також цей препарат додавати безпосередньо в компостні купи, де вони значно пришвидшують швидкість компостування та покращують якість компосту. Можна робити високої якості компост в анаеробних умовах.